Я думав, боже, неймовірна графіка, великий динозавр, Нью-Йорк руйнує, там головний е, герой Жан Рено, популярний актор. Ви, ви понимаете, ви вообще, да, Жан Рено, підвид шакшуки, напевно, я
Смішний скетч.
знаю аудиторію, на яку працюю. Моя аудиторія — це люди, які ссуться кипятком від того, що я згадую те, що ні інші, блядь, не пам'ятають. І мені нещодавно запитали, чи хочу я піти на Годзіллу проти Конга. Два. Нова імперія. Я такий, яка нова, яка стара імперія? Я поняв, що мені не цікаво.
Круто. Все, тепер я моя мама.
Було б більш цікаво, якщо б було Годзілла не проти Конга, да? Історія довгої дружби, да? Е, де Конг пливе до пінгвінів на Годзіллі, да? Просто подивитися, що там, да? Просто подивитися, що там. А Конг е, допомагає їй, е, витирає серветками рот, бо у неї коротенькі лапки, розумієте? Вона така, Годзілла. Годзілла до пінгвінів. А, все. Так, народ, дуже дякую вам за увагу. О, Валентин Перуз!
Відкривав
На минулій хаті, там, де ти була. Да, там холодно, всім піздець. Там навіть без блекаутів, там просто хуйово е, опалюється, коротше, простір.
Що за кореспондент?
Ну, блядь, повідходили моїх какашек, народ. Хулі палів на мої какашки.